Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Зараз восьма ранку, як ви бачите, я вже зібрана, тому що сьогодні саме той день, коли він просто повністю зайнятий зйомками. Коли я розповідала вам про своє планування, я ділилася, що я, оскільки в мене багато видів діяльності, і блогерство, тобто я маю створювати контент, і наставництво, робота з клієнтами, і мій бренд, тобто багато різних задач, я люблю їх ділити, так знаєте, групувати по різних днях. Саме тому сьогодні план мінімум – це зняти два відео на YouTube, також підзняти контент для Інстаграма, у мене вже є запланований сценарій, і в тому числі я сьогодні маю зняти ще один урок для своїх клієнтів. Ви можете почути, що я ще трішки говорю в ніс, але відкладати просто вже нікуди, тому що я мала це все знімати ще минулої п'ятниці, але мені було дуже погано. Але зараз, я думаю, зберуся, все нормально, не знаю, ще якась годинка, розговорюся і все піде добре. Дуже сподіваюсь. Я зараз зроблю собі каву і займуся саме зйомкою уроку в першу чергу, тому що мені якось так склалося, я вже себе знаю, що такі навчальні матеріали мені зручніше записувати прямо з самого ранку. Я тоді от найкраще формулюю думку, найкраще можу її донести. Можливо, вам буде цікаво тема відео тайм-менеджмент блогера, і там я поділюся своїми фішками, які допомагають мені економити час і також оптимізують роботу з блогом. І потім після цього буде, знаєте, щось нове на цьому каналі, тому що я поїду в фотостудію знімати контент. Я це роблю супер рідко, але навіть я відчуваю, що хочеться якоїсь нової картинки, тим більше там уже зробили новорічне оформлення. Чому сам урок я буду знімати вдома, а не в студії? Тому що в мене все для цього є, і я дуже люблю робити це саме наодинці. Мені хочеться нікуди не поспішати, мати достатньо часу, щоб сформулювати добре свою думку, і також в разі потреби, якщо я навіть сьогодні при зйомці щось не помічу, помічу це при монтажі, я потім візьму і легко це перезапишу. Тим більше, що мені не потрібен ні відеооператор, ні якісь сторонні девайси, у мене все є вдома. Я записую за допомогою програми, яка просто підключення займає дві-три хвилини, в мене є камера, в мене є мікрофон, і я можу знайти якийсь красивий куточок в себе вдома. В фотостудії я запланувала зняти два відео на YouTube. Перше – це із рубрики «Комфортна розмова», і там я хочу поговорити з вами про овертінкінг. А друга тема супер проста, без якогось великого сенсового навантаження – це вішлісти, тобто поговорити про ідеї подарунків. Сценарій відео про вішлісти не схожий ні на який інший, тому що він в мене ось в такому вигляді. Тут, бачите, скріни, підписи, ідеї. І ось такий конспект умовний я беру з собою на зйомку. Під останнім відео я отримала ваше питання щодо моєї камери, і загалом в інстаграмі часто за це запитують. І я подумала, що оскільки в нас сьогодні такий дейлі влог про зйомки, я можу якраз, як буду в студії, вам показати детальніше і камеру, взагалі, що я використовую, показати штатив, поділюсь з вами своїми враженнями і якимись деталями. Я вже взяла свою улюблену чашку, ось цю. Вона зараз просто дуже мені підіймає настрій цієї осені, тому що вона така яскрава.
Я щойно додала на губи ще ось цей блиск Кіко. І все, тепер точно готова кава, тепер точно готова знімати урок. Для цього треба ще ось в цій зоні, де стіл, зробити невелику перестановку. В принципі, все, що мені потрібно для зйомки уроку, це красивий фон, мій ноутбук з програмою, потім мій телефон. Єдине, що, можливо, я його поставлю на якісь книжки, подивлюсь, як мені по ракурсу буде. Я все вже налаштувала собі тут антуражик для запису уроків. Просто зараз вам не дуже гарний кадр, бо запис уроків вертикальний і він буде з телефону. І якщо ви також в своїй роботі, в своїй будь-якій діяльності маєте запит на те, що вам потрібно записувати уроки, якісь навчальні матеріали, якісь туторіали, зараз просто буде рекомендація, яка вам дуже потрібна. Я пам'ятаю, як я кособоко записувала взагалі першу лекцію. І ментально, тобто я була, знаєте, ще не розговорена, така мені це давалось дуже складно. Технічно це взагалі був ад. Я тоді не змогла розібратися з О Б С, тому що вона реально доволі складна в підключеннях, і я просто відкинула цю ідею. І що зробила я? Я записувала окремо вертикальне відео, потім окремо на монтажі просто змонтовувала з кожним слайдом презентації. Це був жесть. Я не пам'ятаю, скільки днів, скільки годин я цим займалася, але нікому не рекомендую. До речі, я щойно згадала, якщо ви відгортаєте весь YouTube канал до самого початку, в перший день, перше відео зняте, воно було зняте якраз в той день після тієї лекції, тому що я вже була вся така зібрана, я вже начебто трішки розговорилася, і я прям наважилася відзняти ось цей влог, який я таки виклала. Але повернемось до запису уроків. На початку березня місяця в цьому році ми були в Лісабоні і бачились з Аллою та Андрієм. Алла Малишко, я думаю, хто в сфері digital, ес ем ем, просування особистих брендів, ви маєте її знати. І ще тоді вона поділилась зі мною, що вони працюють над додатком для запису уроків, тому що бачать, як для експертів це складно. І це так і є, тобто вони побачили такий біль на ринку і вирішили створити продукт. І вже в квітні місяці, я десь тут додам скрін, я це побачила, я вже була в тестувальниках цього додатку, тобто це було ще півроку тому. І ми там, я плюс ще десь двадцять-двадцять п'ять людей, не пам'ятаю, ми прям його тестували, якісь моменти, давали зворотній зв'язок, вони його покращували. Просто, щоб ви розуміли, в день релізу я писала всім своїм знайомим, кому я знаю, що це актуально, про те, що все, додаток вийшов, тепер буде легше, скачуйте, користуйтеся і так далі, тому що це реально дуже зручна історія. Я вам тут також додам скрін переписки, вона мені дозволила зі своєю знайомою стилісткою Сашою, Вона якраз хотіла тоді записувати уроки і поділилася, скільки їй назвали вартість відеооператори за цю роботу. І це виявилися дуже немаленькі кошти. Але окрім грошей, для мене ось цей самостійний запис уроків, він набагато кращий, тому що ти себе почуваєш комфортніше, вільніше, ніхто над тобою не стоїть, ти нікуди не поспішаєш. Тобто для мене, наприклад, це точно найкращий варіант. Тому абсолютно весь мій сет такий для запису уроків – це зібрана я, природнє світло, мій ноутбук з додатком Clipwise, потім мій телефон, який я вже поставила ось там, щоб він мене знімав, і в принципі такий, а ще я підключаю мікрофон ось цей до програми. Але якщо його немає, я тестувала звук з ноутбуку і звук з телефону, то звук з ноутбуку був кращий, тому що телефон трошки далі стоїть. І все, і красивий фон, і можна записувати. Зараз покажу вам, як все працює зсередини. Я попрошу оцінити, що я для вас прибрала робочий стіл. Ну, скажімо так, я закинула все в папку десктоп ось тут зверху. Що потрібно нам для роботи? Це наша презентація і наш додаток Clipwise. Ось там я поставила телефон, і так, вам не здалося, в нас на фоні велосипед. Чому саме так я його поставила? Тому що на штативі я знімаю для вас зараз і тому не використовую його. Але зазвичай в мене просто стоїть мій великий штатив. Тепер тільки подивіться, скільки мінімально всього мені треба зробити. Я відкриваю додаток, ось тут в мене вже були записи, але я вам хочу сказати, що в перший навіть запис інтеграція була абсолютно така сама. Заходимо, обираємо презентація. Все є. Зараз слайди у нас адаптовуються. Готово. І як ви можете бачити, камера підключилась автоматично, тому що в мене був вімкнений телефон спеціально для цього. Ми можемо також обрати камеру з нашого ноутбука. Ну, тільки поправити її і протерти, звісно. Я люблю використовувати камеру з телефону, і картинка набагато красивіша. Щодо мікрофону, він підключається ось тут. Зараз у мене це є мікрофон з телефону і є з ноутбуку. Потім, якщо я вимкну ще свою D J I, я просто зараз не хочу перепідключатись, бо я з вами говорю через неї. Тобто, як ви можете побачити, інтерфейс просто супер зручний, тут немає нічого зайвого і одразу все видно. Ми поговорили з вами камера, мікрофон, і тепер ось тут можна або на екран зробити трансляцію, тобто можна, не знаю, там свій Notion, наприклад, з конспектом якимось транслювати, або якщо вам потрібно якийсь туторіал записати. Наступна кнопка – це якраз наш режим презентація. Ви бачите її, і супер зручно, що тут є збоку слайди. Тобто, коли ми будемо записувати, ми одразу, знаєте, так фоново будемо бачити, що у нас буде йти далі, і можемо на це орієнтуватися. Це дуже економить час. А ось тут ви можете побачити різні шаблони. Також все дуже просто, зрозуміло. Зараз я використовую ось цей, мені найбільше подобається, коли у нас саме картинка спікера з правої сторони. Є також з лівої, звісно. Потім є режим ось такий, коли не на весь екран, давайте покажу вам, ось так це виглядає, коли не повністю розділено, а ось таким чином. Також є маленький, коли це якраз якийсь туторіал, я думаю, це зручніше. Все-таки для презентації мені подобається більше варіант вертикальний. Давайте покажу вам якийсь, отак, наприклад. Хоча, в принципі, дивіться, Так теж доволі зручно. І також тут є кнопка фон, але в такому повнорозмірному режимі вона не дуже має сенс. Зараз перейду в свій. Ось так це виглядає. І тут можна взагалі, знаєте, ввести якусь картинку, обрати фоном. Ось так це буде виглядати, наприклад. Ось так. Або зробити якийсь фон, колір. Не знаю, у вас є фірмовий колір, ось цей там жовтий без свій я зробила. Ви просто його ось тут вводите, і все, фон змінюється на будь-який колір. Ой, червоний був дуже красивий. Тобто, як ви побачили, налаштування реально займає буквально декілька хвилин. Це відкрити додаток, підключається камера або обираємо нашу камеру ноутбуку, підключаємо мікрофон, це все дуже зручно, за рахунок Bluetooth підключається. Потім ми завантажили нашу презентацію, вона також у нас все адаптувалося одразу під екран нашого додатку. Ми можемо обрати різний шаблон, як це буде виглядати, і потім лише обрати фон, якщо нам це потрібно. Ніяких просто танців з бубнами, підключень, гуглу і так далі, тому що інтерфейс просто супер зрозумілий. Але фішкою цього продукту є не тільки те, що можна ось так легко записувати, а й те, що легко редагувати. Тому що файли зазвичай дуже займають багато місця, вони досить великі. Ти їх починаєш перезавантажувати в якийсь додаток, там, не знаю, на телефон, щоб монтувати, на ноутбуці хтось монтує. Тут же просто в одній вкладці ти знімаєш, і в тебе є одразу, ти одним кліком переходиш в редагування, де ти бачиш всю таку панель по звуку, і ти одразу можеш якісь паузи понарізати, а потім загалом сісти відредагувати все, що тобі потрібно. За останні два-три роки я записала точно більше п'ятдесяти уроків. І от останні півроку після тестування продукту, потім був його реліз, я записую з Clipwise, і це просто небо і земля. Супер швидке підключення, ви самі все бачили, ніякого стресу, ніяких додаткових людей поруч, плюс ніяких додаткових видатків. А тут можна просто перезаписувати стільки, скільки потрібно, почувати себе наодинці в комфорті, і загалом потрібно лише ноутбук та камера. Мені пощастило мати для вас промокод на знижку, я вам тут все пропишу і також покажу, де саме його вводити. Там на моменті оплати вам треба буде відкрити кнопочку Details і там вписати цей промокод. З цим промокодом перший місяць Clipwise для вас буде коштувати десять доларів замість п'ятнадцяти. Я дуже рекомендую зекономити та скористатись ним. Я буду закінчувати запис свого уроку, тому що потрібно буде вже вибігати в студію, їхати. Ну, знаєте, який день, такі ракурси. Я тут уже дозняла урок, вже одинадцята година, я вже мала б бути в студії в цей час, але Настя мені, це яка власниця, написала, що а, ти вже десь під'їжджаєш, чи я можу сходити в Урбан випити кави? Пишу, звісно, йди, бо я ще якраз там, знаєте, вже складала речі, ще трішки часу треба було. Тому Настя пішла випити кави, я вже викликала таксі, зібрала всі речі і зараз буду вибігати. Зібрала трішки чолку, тому що я зробила гарячий ботокс, і поки що там перший тиждень-два волосся, знаєте, прям таке не супер об'ємне, але, але не пушиться. Лук мій супер-супер простий.
Це кросівки, сірі джинси і моя кофта, але з собою ще беру декілька верхів, щоб змінювати. Взяла дві ось таких сорочки, рожеву та жовту. Бачить Бог, я їх відпарювала, але по них і не видно. Я їх буду одягати на футболку білу, яка в мене зараз під низом, але раптом я її замажу тональним або ще щось, то є ось така біла майка. Все, час вибігати. Все, я вже приїхала в студію, там десь Настя бігає, це власниця, ще наводить порядки. Тут уже декор до Нового року, а з другої сторони вікна великі, і там ще осінь. Ну, краса ж. Ми тут, до речі, були в більш пасмурну погоду, я знімала блокноти тут з дівчатами, і за рахунок цих великих вікон навіть тоді було непогана кількість природнього світла. Але, звісно, тут є софтбокси і все, що потрібно, щоб знімати з штучним світлом. Ми вирішили не вивозити з тієї кімнати цю ялинку, але зазвичай вона в цій кімнаті має стояти, бо сьогодні тут будуть святкувати день народження. Є така зона. Я, до речі, думаю, можливо, вішлісти познімати на ній. Але я думаю, що я також вставлю кадри, як студія виглядає без новорічного декору. У мене мали залишитися. Та заходь, якраз, це ж нормально, це влог. Все нормально, Настя стоїть в двері. Якщо ти не проти потрапляти. Все.
Ні-ні-ні.
Розкажіть про себе.
Я Настя.
Експромт.
Е, я Настя і творча людина.
Тому у мене є одна робота, друга, третя, четверта.
Четверта, п'ята, а, і дитина.
І дитина, і собака.
Я
Анастасія, те, що знаю я. Власниця, по-перше, цього прекрасного простору. Я вам далі покажу більше. Я знаю, що це таке, бо в мене був офлайн-простір в Кракові, він прожив чотири місяці, я його закрила. Тому бажаю успіху, натхнення і так далі. Друге, я взагалі, ми зустрілись випадково в кав'ярні в Кракові. Я Настю знала ще з моменту, як я з блокнотами була на виставці «Всі свої». І ви там виставлялися з Come and Stay, у вас там було, кав'ярня ж Come and Stay, правильно?
Та, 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 та.
У вас там був чи корнер, чи щось там було, я не пам'ятаю.
Блін, на Кураж-базарі. На Кураж, на Кураж-базарі в нас був корнер з какао.
Або на Кураж-базарі. Я пам'ятаю, що з якогось фестивалю.
Так, точно. Да, да, точно, Кураж-базар, точно.
<laughs> Це, це дуже давна, це дуже давня історія. У мене блокнот там десять років, перші три-чотири роки я була на виставках, в тебе е, кав'ярні.
Кав'ярні десять з половиною вже.
І також у вас є цех, ви виготовляєте що там, розкажи.
Кондитерські десерти бі ту бі. Ми доставляємо плюс-мінус десь в сто закладів в місті Києві.
От. Ну це в Україні, а в Кракові в неї ось цей простір прекрасний. А ще Анастасія, подожди, треба на Анастасію, а то вона позує, а я тут розповідаю. А ще також вона знімає контент-зйомки, предметні зйомки, тому welcome. Ось така ялинка буде в цьому залі стояти. Ми знімали минулий раз і в цій залі, проходь, і в іншій, зараз вам її покажу. Ось тут всі софтбокси. Ось тут дуже багато прикольних штучок, які можна використовувати для своїх зйомок. До речі, у них є кухня, тому що вони часто організовують якісь івенти, можна нею також користуватися, але там по домовленостях, звісно. Тут різні постери. І ось інша зала зараз виглядає ось так.
Ви бачили це? Ось така ялинка. Зірка цієї кімнати – це ліжко. Дуже затишно це все діло виглядає. Зараз ще трішки підзніму вам і буду йти знімати свій контент. Буду приступати до роботи. В мене тут сценарій і вішлісти. Все, сьогодні у нас прям план максимум виконаний. Вранці я відзняла урок для дівчат, зараз я відзняла два відео для YouTube, підзняла також трішки контенту для себе в Instagram. І, в принципі, все. Єдине, що я згадала, що обіцяла вам розповісти трішки детальніше про D J I камеру, тому що ви часто запитували. Зараз спробую це зробити. Але тут дуже важливий момент. Я часто в Threads бачу, як дівчата пишуть, що все, от поставила собі ціль, куплю D J I камеру і тільки потім я буду знімати на YouTube. М-м. Воно вам не треба. Я перші свої там чотирнадцять чи п'ятнадцять відео зняла всі на чотирнадцятий Pro iPhone, ще без мікрофону, просто без нічого. Я вам так скажу, що навіть із цих відео є два відео, які вийшли більше, ніж на десять тисяч переглядів. Тому найкраща історія – це не чекати вдалого моменту, а знімати тут і зараз тим, що у вас є. А потім, звісно, можна й докупити камеру, можна докупити мікрофон і загалом все покращувати. Про камеру D J I я зараз знімаю саме на неї, і насправді я її обожнюю. Але якщо говорити про розмовну статичну от картинку, це не є найкращою камерою зі всіх. Я впевнена, що ось та сама Sony Z V E десять, якось так вона називається, вона даватиме глибший ефект, таку глибшу картинку. Але якщо говорити про влоги, наприклад, про мобільність, про компактність, звісно, D J I тут виграє. У мене ця камера вже більше року, я для себе купувала не окремо її, а такий комбо, Creator Combo три, набір я вам тут вставлю, як він виглядає, тому що я сьогодні не взяла з собою саме пакування. Всередині там іде ось такий маленький штатив, потім додатковий блок для зарядки, маленький такий блочок, який для того, щоб кріпити на штатив камеру, і сама камера безпосередньо. Ну і звісно, як я могла забути, ось цей мікрофон D J I. Я купувала на офіційному сайті D J I, зараз я дивлюсь на ціни, і в Польщі, в Україні дивилася, в середньому три тисячі злотих коштує ось такий самий набір разом з камерою, і в Україні близько тридцяти тисяч гривень. Я взяла у Насті, власниці цього простору, її D J I, думала показати на тій камері функції, якісь налаштування, але я зрозуміла, що це буде не суперкомфортно, тому що у неї там своє я відкрила, а в неї все інакше. Тому покажу вам на своїй. Ось так виглядає камера в горизонтальному форматі. Зараз вона знімає. Як ви можете бачити, тут чотири ка, тридцять кадрів в секунду. У мене сідає тут батарея.
Зараз я перевела в вертикальний режим камеру, вже з телефону вам знімаю. Ось так вона виглядає. І ось таким одним кліком ми можемо змінити в чотири ка в горизонтальний формат. Дуже зручно, що ось тут ми можемо приблизити і віддаляти. У влогах я частенько цим користуюсь. Також, якщо ми ось однією кнопкою, ми можемо перевести на іншу сторону зйомки. Це дуже зручно. Це оп, повернулося. І також у нас є це приближення, ми можемо вниз, зараз, ой, через телефон не дуже зручно, вверх, тобто ми можемо відкоригувати, або просто ось зараз клік і все, воно тепер по центру. Звісно, дуже класною опцією є це трекінг за обличчям. Ось зараз він активований. Я, до речі, не знаю, чому тут російська, мабуть, я не знайшла української тут. І тепер, просто як мені з телефоном це робити? Можете бачити, я хожу, і камера повертається за мною, от просто фокус пропадає. Є не лише відео, є також фото. Обкладинки, наприклад, на YouTube я часто ось так фотографую. Тільки в мене тут стоїть таймер, тому ми зараз будемо чекати. До речі, можемо якраз зараз з вами і зробити обкладинку. Все, ми з вами перемкнулися на зйомку з камери. Також дуже зручно керувати камерою, скидати всі матеріали через окремий додаток D J I. Я вам покажу також, як він виглядає. Дуже зручно, класно працює, все подобається. Єдине, що я вам хотіла сказати про мікрофон. Мені дуже подобаються мікрофони D J I, ви самі порівнювали не раз звук, наскільки він хороший. Але є такий момент, що якщо ми обираємо купувати саме Creator Combo і ось цей мікрофон, який йде в комплекті, по-перше, він трішки більший, ніж той, який ми можемо придбати окремо. По-друге, тут немає адаптера до телефону. Тобто, на жаль, як би ми цього не хотіли, ми не зможемо його підключити до телефону і зробити там також такий класний звук. Тому, мабуть, якби я купувала зараз, я би окремо придбала мікрофони D J I і окремо би придбала камеру. Тому що тоді я могла б їх використовувати і з телефоном, і з камерою зручно. Ще є такий момент стосовно цієї камери, вона доволі швидко розряджається. От мені повного заряду навіть на годину зйомки не вистачає. Проте тут, по-перше, є ось цей такий, я вам показувала, внутрішній павербанк, я його називаю, який можна окремо дозарядити. А друге, вона дуже швидко заряджається. Мікрофон тут можна зручно кріпити або, зараз магніт, або через ось такий магніт. Зазвичай я так роблю по одну сторону одягу магніт, потім мікрофон, і ось так він тримається. Або тут є ще ось така, боже, скрепка, защіпка. Ну, коротше, ось така штучка. Її можна зачепити там за одяг, хтось на кепку чіпляв, я бачила. Щодо мого штативу, він у мене розкладається практично увесь мій ріст, сто сімдесят сантиметрів, але при цьому він досить компактний. Зараз вам покажу.
Ось це весь його розмір, я його використовую і до телефону, і до камери. Я вам залишу тут його назву. В принципі, це абсолютно все, що я використовую для зйомки, тому що я знімаю з природнім світлом. Хоча я зараз дивлюсь, які в нас дні скоро будуть темні, то, можливо, прийдеться розглядати якісь, якесь невелике світло. Так, я знімаю Настю, як Настя знімає мене, як я знімаю їжу. Вона відмовилась їсти, і тому п'є другий фільтр за сьогодні, да?
Да.
В Урбані. Все, ми вже поспілкувалися з Настею, я поїла і буду їхати додому. Думаю, що десь о п'ятій годині вечора маю бути там. Нам ще треба було б сходити в продуктовий, але я думаю, що ми, скоріш за все, це зробимо вже завтра, тому що вдома мене чекає ще монтаж. Але насправді, якщо є така можливість, я обожнюю монтувати в той самий день, коли знімала, тому що тоді це відбувається набагато швидше, оскільки я і так пам'ятаю, знаєте, там, скільки разів я щось повторювала, де потрібно щось вирізати. Але я не знаю, у мене так сильно розболілась голова. До речі, Настя сказала, що в неї теж, що я просто не знаю, сподіваюсь, мене попустить. Прийшла до автобусів, я давно не була на цій зупинці, а тут ля відкрила яку піцу. А якщо ви не куштували, дуже смачний сир з горіхами. Ось такий. Ми вирішили таки сходити за продуктами сьогодні, але в нас сьогодні був настрій якихось підлітків трохи, тому що дуже хотілося чогось смачненького. Зараз вам покажу, що ми взяли. А Женя сказав, що якби ми набрали би пива, тоді я могла б сказати, що це покупка від підлітків. А так, що у нас тут? Йогуртики, сік, печиво, ну, які це підлітки? Просто насправді м'ясо повністю забита вся морозильна камера. У нас багато круп, тому така база у нас є вдома. Яйця, потім молочка. Ось ці, до речі, дуже смачні сирки. Наскільки я не по йогуртах, не по сирках і так далі, тому що це все не мені, але ось ці прям навіть мені сподобались. Потім молоко тут дві бутилки, це сир кисломолочний, моцарелла. І це ми взяли завтра на майстер-шеф, будемо робити нарізку ось цей сир і ось ця ковбаска. Далі у нас зелень, помідори. Я взяла дві цих какі, хочу сказати, хурми. Дві хурми, лимон, огірки, Вперше в цьому році взяли мандарини скуштувати, перці. Тут у нас три пачки масла, тому що були на знижках, якщо береш три. Фарш з індички, це сардельки, потім сир гауда. І ось таку ковбасу ми беремо на сніданки. У неї непоганий склад на мій смак і непогане ка бе же ве. Це якийсь сік Женя взяв. Тут у нас три пачки таких макарон. Ось ці, до речі, фініки. Я вже один раз куштувала, вони дуже класні. Такі прям, знаєте, м'ясисті. І взяли ось такі, що був в холодильнику. І ось такі три штучки смузі. Зараз в Лідлі знову завезли цей бренд Deluxe. Він буває так, його більше різних продуктів завозять, потім він зникає. Тому взяли кантучині від них спробувати. Це з hazelnuts, забула, як лісовий горіх, мабуть. Це з фісташкою, і взяли просто ще ось таку суміш горіхів. А це прям те, що я собі взяла до фільмів, тому що я хочу або сьогодні ввечері, мабуть, сьогодні ввечері ні, тому що я буду монтувати, а завтра якісь фільми двохтисячних хочу передивитися і, мабуть, собі прям зроблю, насиплю ось таку борубку, цю лохину. Це у нас капуста квашена і огірочки. Хліб, булки, в принципі, все. До речі, це наша спальня, і в цій кімнаті ви буваєте нечасто. Я дуже не впевнена, що в мене вийде обробити навіть якісь чорнові нарізки сьогоднішніх зйомок, але мені точно треба домонтувати одне відео на YouTube. Я собі просто придумала, що до Нового року точно, взагалі я б хотіла, щоб це була моя така, знаєте, стабільна регулярність, але я собі придумала, що до Нового року точно я маю випускати по два відео в тиждень. Не критично буде, якщо одне відео, критично, якщо я взагалі не випущу протягом тижня відео. Я собі придумала, що я їх хочу випускати в суботу та середу, тому що якщо робити це в неділю, це вже якось дуже близько до середи, в четвер викладати відео мені не дуже подобається, тому хотілося б цього притримуватись. Перед тим, як сідати домонтовувати відео на завтра, я зайшла подивитися, що я тут назнімала сьогодні. Щоб ви розуміли, ось це все – це три з половиною години матеріалу. І я думаю, що десь ще півгодинки, хвилин сорок є на телефоні. І тут матеріалів на три відео на YouTube. Тут в мене був брак по звуку, тому тепер я вам ось так все буду розповідати. Це я вам взагалі показую відео, яке я мала домонтувати. І суть в тому, що тут вже чорновий монтаж я зробила, тут залишилось сорок хвилин чистого матеріалу, і тепер мені потрібно його переглянути весь і додати надписи. Ось цей весь процес зайняв десь більше, ніж півтори години, майже дві. Але тут мені пощастило, що в мене вже готова обкладинка до цього відео, треба ще її вивантажити, зберегти в правильному форматі, потім зробити опис, назву відео, додати це все на канал, завантажити, це ще десь година. Тому якщо будете дивитись моє відео на каналі або когось іншого, знайте, що тут дуже багато роботи. Причому навіть коли виглядає, що монтаж супер простий, як в мене, де там пообрізали паузи, якісь зайві слова і додали якісь там картинки чи текст. Думаю, що це той момент, коли я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд, що провели цей день зі мною. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво. У мене далі по плану така супер сконцентрована робота, просто сидіти, монтувати, не відволікаючись. А це в цьому ділі найскладніше. Ще раз дякую за ваш перегляд і буду вдячна за ваші коментарі. А тепер хочете прикол? Ну, побудемо з вами трішечки ближчими. Зараз вам дещо покажу.
Це буде для тих, хто додивився це до кінця. Ось там внизу на стільці це чистий одяг, який потрібно розібрати. Ось там на столі це те, що я принесла зі зйомки. Тепер вам точно є що прокоментувати, щоб я зрозуміла, що ви точно додивилися це відео до кінця. Скажіть, що я не одна така і у вас теж такий буває період.